Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Депутатка Київради, начальниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі» і громадська діячка Ліна Михайлова заявила, що прагнення Офісу президента залучити на певні посади ветеранів є політизованою історією і може бути спробою перекласти відповідальність. Прямих контактів у мене не було, але побратими ходили на зустріч до Шмигаля і в Офіс президента, який хоче поставити на ключові посади військових ветеранів. Шмигаль також збирає собі якусь команду військових. Вони зібралися, зробили фотографію, на цьому, здається, все, розповіла Михайлова. Вона додала, що Шмигаль запропонував їй зустрітися близько тижня тому, але цього ще не було. Зустрічі ще не було, я попросила побратимів переказати, що там, бо поки що я не готова. Не скажу, що я маю розчарування, але я в усе це вже не вірю. І план Офісу взяти на роботу ветеранів – це також дуже політизована історія, яка більше нагадує спробу перекласти відповідальність. В Офісі президента вже купа полковників, генералів, очевидно, треба ще якісь медійні, зазначила Михайлова.